Він підкорював велику сцену «Голосу країни». Зараз бере участь у новому телевізійному шоу «Неймовірні дуети».
Що по пріоритетам ви ставите на перше місце? Такий серйозний,
Давид Стеблюк – багатогранна особистість не лише у музиці, але й у грі у ляльковому театрі.
молодий. У нас є, коротше, ну є класні режисери, це була твоя професія.
Саме там він зіграв ролі у багатьох виставах.
Театр ляльок – це ідеальна е, територія, де ти можеш зіграти не одну роль. Тобто я там і журналіст в одній сцені, в одній сцені я і е, звичайний працівник. Граєш, вдягаєш на себе.
Свій творчий шлях розпочав у Березному, ще в шкільні роки виступав і у музичному гурті «Вдома».
Це, типу, ти запропоновано. Основна робота – це ми писали, ми, типу, більше каверили, там, Нірвана, типу, якийсь, типу, гранж грали, кричали, зривали голос.
Далі співак вирішив спробувати себе у телепроекті «Голос країни», подав анкету та успішно пройшов кастинг, який був доволі нелегким.
Дуже довга черга. Ти заповнюєш анкету довжелезну, ти чекаєш дуже довго. Години три-чотири я чекав, щоб зайти е, тільки в першу таку як гримувальну кімнату, де тебе чекає редактор.
Хоча на сцені артист вже давно, але хвилювання є завжди.
Тому, мабуть, налаштовуєш зв'язок з...
Актор пригадує першу роль кавалера Ліпофрата.
Ну, розкажіть, будь ласка, як ви, ну, тобто, в будь-який момент відмови.
Саме вона була першою та дуже хвилюючою для нього.
У мене руки холодні, мокрі, я просто, ну, такий, як живий труп. Це стрьомно, ти виходиш, тебе починає вилітати текст, бо тебе там умовно сорок сім сторінок тексту. Можна, ну, коротше.
На завершення пресконференції викладач нашого університету Віктор Мазаний заспівав дуетом з гостем відому українську пісню «Мамина світлиця».
Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли криниці.
Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.